Вчора вийшов е, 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 аналіз в компанії, є така дуже відома американська компанія Chainalysis. Вони кожен рік публікують е, індекс Crypto Adoption Index, тобто скільки в кожній країні людей користуються криптою там на впевненому рівні. Ми десь три-чотири роки були на третьому місці, потім посунулися на четверте. Вчора вони опублікували, ми на шостому місці в світі. Навіть е, якщо динаміка негативна, це погано, але шосте місце в світі. Що це означає для великих бірж? Це означає, що Україна е, є для них топ десять пріоритет, коли вони хочуть десь відкриватися. Всі, може, знають там такі біржі, як там Binance, да, і, і для, для Binance це дуже великий ринок. І ми коли з Binance свого часу говорили, це просто для прикладу, вони кажуть, ви робите регуляцію, ми заходимо в країну, це миттєво приблизно сто п'ятдесят мільйонів доларів депозит тільки просто, щоб підтримувати е, текущі там транзакції. З часом це дійде до мільярда, і ми приблизно будемо тримати два-три мільярди доларів просто в банківській системі, тому що це для того, щоб ну, нашу ліквідність підтримувати. Тобто банківська система України могла б отримати тільки від одної біржі декілька мільярдів доларів. Ми насправді знаємо майже там всі біржі. І е, крипта точно е, при правильному там регулюванні може бути великим драйвером економіки країни. І ви тут згадали країни деякі, да, там Індія, Бразилія, а насправді, якщо там розібратися, майже всі світові країни, які, країни, які розвинуті, вони мають крипторегуляцію. Сьогодні в Сполучені Штати, в них все це легально, але вони сьогодні наближаються до, до, до закону окремого по криптоактивах. Європейський Союз вже прийняв так звану МІКу, Market and Crypto Assets Regulation, тобто це фреймворк законів, які регулюють обіг крипти. І ми зараз рухаємося в Європейський Союз. Ми, ми також маємо законопроекти в цьому напрямку, але як представник Міністерства цифрової трансформації, можна Мінцифри просто, до речі, е, я кажу, що це для нас буде важко, і нам треба, поки в нас не, нема такого маркера, що це треба прийняти, мати свій власний підхід до цього, тому що МІКа, вона тяжка, і вона не, не дозволить нам залучити весь цей бізнес, як роблять країни, наприклад, як Великобританія і чи Сінгапур, чи там інші, хто сьогодні, як Швейцарія, наприклад, є, є криптохабом. І ми вважаємо, що ми маємо запропонувати дуже прості умови, щоб завести цей бізнес. Я е, пам'ятаю, що ми робили аналіз, де ми важ-, е, вказували, що десь приблизно вісімнадцять мільярдів е, Гривень тільки податків, здається, на рік ми могли б отримувати як держава тільки з цього напрямку. Я ж не кажу там про робочі місця, інвестиції там і так далі. Тому це точно буде в нашому фокусі. Михайло Федоров це точно підтримує. Це один із наших таких публічних буде, скоро ми це про це оголошуємо, до речі, публічних таких цілей, до яких ми будемо рухатися. Ми в кінці дві тисячі двадцять третього року почали з армії дронів. Ця ініціатива була доповнена ініціативою Brave One через півроку. Brave One, до речі, це наша спільна ініціатива з Генштабом, з Міноборони, з Мінстратегпром, з Мінекономіки і там багато хто інший, для того, щоб створити єдине вікно для всіх, всіх, хто займається військовими оборонними інноваціями, щоб і держава допомагає грантами, допомагає, ми називаємо це fast track, тобто пройти швидко всю реєстрацію будь-якого засобу, щоб дозволити його до експлуатації в Збройних силах. І також ми допомагаємо з нетворкінгом, з поиском інвестицій. У нас багато там є напрямків, тобто, щоб аудиторія це зрозуміла, я б хотів це сказати. І в той же час рефлексувати на те, що Сергій сказав, тому що ми також сприймаємо війну як кризу. І ми в Мінцифрі разом з партнерами вирішили зробити ставку на приватний сектор. І Brave One – це саме інструмент для того, щоб приватний сектор швидко пройшов бюрократію, отримав всі необхідні кошти і вийшов на державний контракт. І е, трошки цифр, щоб ви розуміли, як я от історично в Мінцифрі займався там одним з напрямків венчурні інвестиції. Стартапи, розвиток, в принципі, стартап-екосистеми, венчурні фонди. Але початок війни, ну, зразу ж е, всі зовнішні, знаєте, інвестори так трошки назад, е, немає сполучення, немає можливості виїхати, все, івенти там закрилися, немає. Але в той же час багато хто сприйняв це як кризу, переорієнтувався на оборонні з айтішних речей, якихось там е, проєктів в онлайн health, там, я не знаю, там якісь там є e-commerce, да, вони переорієнтувалися на оборонні інновації, і сьогодні ці компанії, деякі з них, от я, я знаю щонайменше там п'ять прикладів компаній, які рік тому не існували взагалі, сьогодні є компанії, які заробляють на сто мільйонів доларів е, на рік. Ті компанії не існували рік тому. Вони е, зрозуміли, що треба сектору безпеки і оборони, взяли своїх інженерів, які будують найкрутіші рішення, будували найкрутіші рішення, які, але в іншій сфері. Скористувалися тим, що вони е, е, електронну компонентну базу знали, як купувати за кордоном. Все це просто відокремили в окремий бізнес, який зараз займається оборонкою, і створили компанію, яка сьогодні, там, наприклад, поставляє там десятки тисяч дронів на, е, там, на сили безпеки і оборони. А ви знаєте, що от ми е, Було, президент також оголосив, що треба, ми купимо в цьому році мільйон дронів, і вони вже законтрактовані. дев'яносто відсотків цих дронів – вітчизняне виробництво. Багато чого робиться в Одесі, і е, місцева влада може допомагати з, їм точно потрібні виробничі спроможності, їм потрібні е, по підключенню до мереж. Е, і потім це будуть компанії, які працевлаштовують сотні інженерів, мають оборонні замовлення. І зараз я вважаю, що ми маємо прийти до дискусії, вона вже трошки почалася, щоб відкрити експорт. Тому що сьогодні ми бачимо, а ми бачимо всю картину, я вам трошки цифр наведу, щоб ви розуміли. Ми починали цю війну повномасштабно, маючи три виробника дронів вітчизняних. Три. Зараз, як ви думаєте, скільки? сімсот. Ми починали цю війну з єдиною армією у світі, яка мала РЕБ. Це Російська Федерація. Зараз і мали сім виробників. Зараз ви приблизно вгадали сто двадцять плюс. сім і сто двадцять. Це дуже складні рішення, до речі, які можуть захищати об'єкти критичної інфраструктури від ракет і житлові будинки, в тому числі, РЕБ допомагає до цього. РЕБ, РЕБ в нас є дуже вже потужним таким сірим кардиналом, який присутній на фронті, і держава його активно закуповує. Ці рішення, я ж от я от навмисно сказав, що була одна армія у світі, яка мала. Зараз є інша армія у світі, яка має, українська. Більше ніхто не має. І уявіть собі, коли буде відкритий експорт, який це буде вплив, на, в принципі, на переозброєння всі, скажімо так, всіх там країн, які дивляться на те, що вони мають бути захищені, але люди, які в них живуть, вони не хочуть воювати, чи життя людське так, ну, має таку цінність, що вони не будуть на це витрачати просто, як витрачає зараз Російська Федерація. І вони будуть змінювати всі свої підходи, всі свої рішення на, не, на безпілотні системи. Це вже очевидно. А Україна сьогодні показала просто найвищий рівень впровадження цих безпілотних систем і координації цих систем. Ми з вами проговорили про армію дронів, потім про ІФАН, а зараз у нас є армія роботів. Ми вже тестуємо повністю, скажімо так, у нас є полігони побудовані, які тестують концепт того, щоб на лінії бойового зіткнення воювали роботи замість людей. Щоб так, знову ж трошки цифр, приблизно, приблизно в середньому, десь на кілометр два потрібно десь сімдесят людей, які складають особистий склад людей, які стоять в окопах. Ми сьогодні, як порахували, зробили аналітику, ми можемо сказати, що за рахунок безпілотних систем, роботів і іншої там, віддаленої роботизованої там замін-, систем замінування, розмінування, ми можемо скоротити цю цифру до тридцяти. Тобто, уявіть, ми беремо сорок людей і прибираємо їх як потенційно тих, хто може вмерти. Чи бути покаліченими, чи інше. Тобто це ніхто інш, інший в світі такого не робить сьогодні. І це, і це за рахунок, я ще також про це сказав, за рахунок приватного сектору. Май, майже нема жодної державної компанії в цьому. І е, я вважаю, що Одеса може бути одним з таких от центрів, який виробляє... Одеса насправді є центром точно для безпілотних морських систем, але без деталей. Е, це точно, але є ще можливість е, розростати. Тому я точно рекомендую, як от Сергій сказав, сприймайте це як криза і інвестуйте в Defense Tech. Це точно буде, Україна буде суб'єктною в цьому плані після закінчення війни багато років. Ми Prey-Fund, до речі, у нас є окремий трек по розмінуванню іменно за рахунок технологій, і ми постійно шукаємо рішення. Ми бачимо зараз там вже десятки розробок на базі штучного інтелекту, які е, можуть зробити те, що люди там, ну, що у людей піде, може, там рік, вони можуть зробити це там за, умовно, за день, за два. Тому я вважаю, що ми е, за рахунок технологій цю цифру дуже швидко перетворимо на роки, ну не на сотню точно. І я е, вже бачив розробки, ну можу як от просто приклад навести. Тобто е, є система, вона має, має софт, тобто програмне забезпечення, яке просто ідентифікує міни за, за допомогою там двох простих датчиків, там залізо, тепло, і вона намічається на карту, де є точно просто, і ти е, знаходиш ці міни, те, що треба от ходити, як в уяві у нас, да, ходить людина і там шукає міни. І от треба там, я не знаю, десять квадратних кілометрів обійти, це місяць там часу. Да? А вона просто облітається за, за день, робить всю карту і каже, і навіть присвоює там, скільки мін, чи це там, як, як, які вони. То воно, вона настільки розумно це робить, що ти, в принципі, сидиш, просто запустив, там, я не знаю, покурив, отримав карту, і ти знаєш, яку треба техніку загнати, щоб вже з цим працювати. Тому буде все гораздо швидше.